Божі люди стали її витати. Помолились, поклонились, вітерець радіє, і всі разом проспівали, радуйся, Маріє. Помолились, поклонились, вітерець радіє, і всі разом прошептали, радуйся, Маріє.
Діво, свято в цьому світі, бо чекають допомоги українські діти.
Ти одинока, досконала улюблена матір несотвореної любові. Вона створила тебе і вибрала тебе, щоб ти світила, немов сонце на цій прекрасній землі. О Маріє, дякуємо тобі за дар, за дар життя. Нехай кожна мить нашого буття буде сповнена твоєю добротою, твоєю чистотою, твоєю вірною, твоєю вірністю Богові, твоєю радістю, твоїм миром і смирінням.
Та чи спинитися? Ні, я не спинюся. Яка ж ти гарна, що іще додам? Мій подив не поміститься у слові. Якщо не ти, хто допоможе нам? Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, котре благаєм тебе ми знов.
Діва, о наша мати, всі ми приходимо тебе вітати. У сьогодні свято в нашій родині, у кожнім домі, у кожній родині, і ми приходимо, маленькі діти, поклін глибокий тобі зложити.
Любити від батька, неньку тебе молити, від батька й неньку за всю родину, за весь народ наш, за Україну.
Марія, молим Бога за Вкраїну, що дарував мир, підняв з руїни. Марія, витри сльози сиротині, матерю, матір'ю стань кожної дитини.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна Будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в ті дні вставши, Марія пустилася швидко в дорогу і околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо голос твого привітання злунав в мої вуха, дитя з радостю здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
І славимо всяко стоять раби. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді в роді.
Працівників їх від усякої скорби, біди, гніву, нужди, всякої болізну душевно тілесної, даруй їм здоров'я, довголіття. Промовмося скоро вислухай милостиво і помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Дорогі шановні вчителі, дорогі діти, Сьогодні до нас в місто Буськ, в першу школу, завітав образ Пресвятої Богородиці Покрови. Ми всі дуже любимо Богородицю, ми її називаємо найріднішим словом матуся, мама. Ми звертаємося в різних бідах, і вона, як ми читаємо в молитві, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, хто прибігав під її покров, під її заступництво. Тому сьогодні звертаюся до вас, учні. Цілий тиждень у вашому вашій школі буде знаходитися цей образ. Не бійтеся підійти, приклонитися, помолитися і попросити потрібних ласк у Пречистої Діви Марії. Нехай Пречиста Діва Марія благословить цю школу і благословить всіх учнів, благословить всіх вчителів, щоб ми якнайкраще виконували свої обов'язки, щоб ми добре вчилися, були мудрими, розумними і добрими дітьми для своєї держави і для нашого українського народу.
Сьогодні ваша школа приймає естафету, яка під гаслом «За мир і спокій в нашій Україні». Ваша школа приймає образ, який був освячений на Радехівщині церкви Святого Миколая. Кожного дня наші діти Лятинської нашої школи приходили до школи і молилися перед цим образом, просили Матінку Божу, щоб в нашій країні запанував мир і спокій, щоб швидше ми змогли подолати того супостата, який воює на Сході. Я надіюся, що в вашій школі також ви будете щиро молитися і просити Матінку Божу для того, щоб вона нас захистила від ворога, щоб ми в нашій країні настав мир і спокій. Образ ваш буде перебувати цілий тиждень, і на слідуючу п'ятницю буде передавати одній із шкіл, кого ви там виберете. <clears throat> Я надіюся, що швидко в нашій країні запанує мир і спокій, і ми будемо спокійно вчитися, не думаючи про те, що над нами може бути немирне небо.
Всечестиві отці, діти, шановні гості, я дуже рада і дуже хвилююся, тому що образ прийшов до нас з села, в якому я народилася, в якому я зростала, школи, яка дуже дорога мені, тому що там пройшло моє дитинство, там пройшла моя юність, і на даний момент я маю можливість проживати в тому селі.
Зустрілися ми з моїми односельчанами не в простий, а дуже складний час для моєї рідної землі, для мого рідного народу. Непроста історія у мого народу. Всі ми з вами добре знаємо, скільки життів, скільки крові полилося за її незалежність, скільки людей віддавали своє здоров'я, віддавали все, що могли, лиш би наша земля була незалежною.